Сьогодні перший день цього аерогріля і вирішив приготувати такі от ніжки, що я до цього додав таку курячу приправу, сіль і такий чесниковий цей, і буде, і буде ще такий мед. І це все перемішуємо і закинемо в аерогриль. Подивимося, що з цього вийде. Так, після двадцяти хвилин в аерогрилі подивимося, що у нас вийшло. У, вау, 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 ти що, ти що? Я й сам не сподівався, трошки підгоріло, але зараз перевернемо на двадцять, ну, типа на триста шістдесят градусів. І, типа, я задоволений таким результатом. Подивіться, які вони класні, рум'яненькі, без жодної олії, без нічого. Класно. Ось такий результат ми отримали. Трошки у нас підгоріло. М'ясо, от, бачимо вилкою, пропечене, нормально. Зараз попробую на смак однесеньку. Соус дуже класний получився цей. Соус дійсно рекомендую. Дуже прикольно. Після цього ще поставили запекти картопельку. М-м-м. М'ясо дуже класно пропеклося. Ну, не жирне і не сухе. Класно, класно. Рекомендую.